Завалені побутовими відходами. У Криму дачне селище Мраморне перетворилося на смітник. Люди звинувачують владу у неконтрольованому вивезенні відходів на сусіднє звалище. Чиновники натомість відповідальність за захаращеність села перекладають на його мешканців. Поки шукають винних, селяни вже кілька років дихають небезпечними випарами і не завжди можуть розрізнити, де закінчується сміттєзвалище, а де починається їхній двір.
Так виглядає дачне селище Мраморне в 20 кілометрах від Сімферополя. За побутовими відходами будинки кримчан одразу і не помітиш. Їх замаскувало місцеве сміттєзвалище. Тамара Іванівна живе тут 7 років. Розповідає, будинок купувала зимою, коли краєвид був іншим. Як тільки сніг розтанув, жінка злякалася.
Вонь с помойки, мусор и больше ничего. Мне кажется, даже то, что я выращиваю, оно не экологичное, потому что рядом с помойкой.
Сміттєзвалищу вже 40 років. У такому стані воно останні 10. За кілька кілометрів звідси один з популярних туристичних об'єктів – мармурові печери. Як розповідають місцеві, туристи дорогою до печер тепер зупиняються і у них, щоб сфотографувати страхітливий краєвид. Окрім естетичного шоку, люди отримують ще й ароматичний. Над селищем майже цілодобово стоїть сморід. Дарина певна, шкідливі випаровування вплинули на здоров'я її маленької донечки. Дитина народилася з патологіями.
Я тут и родила ребенка, и пошли пороки развития кишечника, и сердечные заболевания.
Минулого літа селяни намагалися протестувати і перекривали дорогу до смітника. Одна з вантажівок, що привезла непотріб, не зупинилась. Валентину Паршутинську відкинуло вбік.
Сустав поврежден, я еле-еле наступаю иногда на ногу.
Замість вибачень, як стверджує жінка, вона згодом отримала ще й погрози від одного з місцевих чиновників.
Он угрожал мне тем, что он меня выселит и вот соберет 10 только депутатов, и больше ничего ему не нужно. И меня здесь не будет.
У сільській раді тим часом стверджують, що 40-річне звалище незаконне і звинувачують у захаращенні селища місцевих мешканців.
Сколько лет местные жители живут, ни у одного из них нет договора на вывоз твердо-бытовых отходов. И эти же местные жители эту же свалку и сделали.
Документы на эту свалку есть?
Документы в стадии оформления этих документов.
Слова чиновника мешканців дачного селища обурюють. Кажуть, сміття до них везуть чи не з усього Криму, а місцева влада та екологічна інспекція на дії перевізників заплющують очі.
Не только Добровская долина возит сюда мусор, и Алушта завозит сюда мусор, и строительный мусор Симферополя тоже привозят сюда к нам.
Голова Добрівської сільської ради пообіцяв журналістам ліквідувати сміттєзвалище протягом року. Тож щонайменше ще й 2013-й Мраморне проживе в суціль закутаним в поліетилен. Ярослав Кречко, Заріна Ваапова, Іслям Пінка, TVi.